Шизоїдний тип. Він вибудовує свою реальність, яка не відповідає дійсності, і живе в ній. І жодні ваші аргументи, жодна логіка не працює. Працюють транквілізатори. В даному випадку ми говоримо просто про бренд томагавки, да, але там багато різних є ракет з дальністю від тисячі до там, трьох тисяч кілометрів, немає різниці з різною бойовою частиною і тому подібне.
Ну так.
Просто томагавки – красивий бренд.
Та, звичайно.
Але ми ж розуміємо, що є там різні платформені рішення і так далі. Це ж питання системного підходу. І абсолютно для мене зрозуміла тактика Трампа. І вона правильна.
Мені теж, в принципі, тут.
Він спочатку спробував м'яку стратегію. Він вважав, що розуміється на психотипі Путіна. Я ще раз підкреслюю, є шизоїдні світи, да, в них трошки інша реальність. Але він вважав, що Путін раціональний, можна запропонувати якісь угоди, да, і в рамках цих угод можна буде про щось домовитись. Це не так. Путіну не цікавить ніякі угоди. Так, він буде поговорити про це за, заради затягування часу. Для Путіна важливо отримати час, тому що він нарощує можливості тиску на цивільне населення. Тобто Росія повернулась до типу війни, яка вона завжди в своїй історії веде. Не на полі бою, а саме проти цивільного населення.